Так, любі друзі, радий всіх вітати. З вами Саня, це Gucci Stream. Нове відео на моєму каналі. Я вирішив знову психанути, вирішив піти в All-in. Tropical 2, All-in, я чомусь в нього вірю. Ну як All-in? 50 тисяч гривень буде бонуска. Я щас замахався ждати ранку, щоб розкручувати баланс в ІГТ. Чомусь хочеться спробувати зараз Tropical 2. Як то кажуть, на всі гроші, це буде підпал. Давайте, але, любі друзі, обов'язково, хто перед тим, як ми це побачимо, хто тільки завітав на цей канал, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте по максимум лайків. Також включіть дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Ну а в мене, в свою чергу, для вас найкайфовіші і найсмачніші плюшки, бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі по ссылці під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові, ви будете приємно вражені. Поїхали, погнали, 50 тисяч гривень, любі друзі, підпал чи не підпал? От напишіть прямо зараз в коментарях, як ви вважаєте, буде занос, чи це марно я роблю це діло. Так, ну що, поїхали. Ну, старт, старт, старт. Відразу? Відразу 54 тисячі гривень? Йоханий бабай, а як так? Оце зайшов. Оце пошла каністра. Ого. А хто міг подумати так? Йоли-пали, от зараз мені напишуть: ой везе, ой везе. Ну, любі друзі, везе тим, хто робить, розумієте? Блін, нічого собі. Нічого собі розпочали. Ото мій пінгвіни, блін. Кокоси, банани, арбузи, дині, апельсини, виногради, абрикоси, все давай зривається. Все як потрібно. Ні, ну all-in удався, як то кажуть, уже плюс 15 тисяч гривень зверху. Це вже ой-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 ой, балуєш, балуєш на 84 тисячі гривень підпал. Боже, як воно грає? Як воно грає? Я вже задумуюсь, можливо, треба ще одну брати тут. Але не в all-in уже. Блін, ну супер. 84 540. Ну супер. Давайте ще раз. Ну, все чудово. Реально все чудово. Давайте тільки дешевше візьмемо в два рази. Блін, ну хто міг подумати? За 25 тисяч гривень. Друга. Оце пошла каністра. Так, залітай, кума, поки кума нема. Давай також мені прям щось підпал зроби такий, Tropical 2, і все. І можна двигатись далі вже на впевненому буде. Ну, я сподіваюся, що не буде замазу. В будь-якому випадку ми вже в плюсі залишились.
Чудово, я не знаю, чому я так рідко заходжу сюди, ну, навіть сам не можу собі відповісти на це питання. Тому що реально грає Tropical 2, ну, дуже рідко замазує. Хоч би не злазити, хоч би не накаркати. Давайте воно відіграє, потім я буду його хвалити. Бо зазвичай, коли я хвалю слот, не знаю, як це працює реально, як тільки хвалю слот, якась суєта відбувається, не та, яка потрібна. Так, ну в будь-якому випадку, любі друзі, прямо зараз напишіть в коментарях, який ви хочете побачити наступний слот, що зробити, чи ЄГТ, Прагматік, Ендорфіна, Плейзон, Тріакс. Любі друзі, все, що, як то кажуть, бажаєте, все пишіть. Тут замаз. Блін, накаркав, кажу ж накаркав. Навіщо я оце розхвалював тільки що слот, щоб він мені взяв і замазав наступний? Тому в будь-якому випадку напишіть, я обов'язково врахую вашу думку. Та, блін, Big Win би мені якийсь, или сенсаціонал, а не оцю карусель канітель. Гепс, наскільки? Наскільки? На 10 800. Ну, непогано. Не такий великий замаз, який я вже думав, що буде. Так що так, любі друзі, напишіть в коментарях. І ще раз нагадую, давайте так, любі друзі, хто тільки завітав на цей канал, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте по максимум лайків, також включіть дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Ну а в мене, в свою чергу, для вас найкайфовіші, найсмачніші плюшки-бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі по ссылці під цим відео. Любі друзі, встигайте, бонуси тимчасові, ви будете приємно вражені. Так, ну що, я прямо зараз іду в коментарі, читаю, що там і як там. Як то кажуть, що ви там набабахали, що ви там написали. Обов'язково буду враховувати вашу думку. Ну, і як то кажуть, поїхали, погнали, крутимо педалі далі. Все, любі друзі, йду в коментарі, читаю, що ви там написали, і ми продовжуємо. Зараз перед вами найкращі заноси на моєму каналі, які я відібрав для вас. Переходьте, дивіться, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі.